На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Менше двох тижнів залишилося до завершення кампанії декларування. Начальник У М В С в області генерал-майор міліції Олег Сало зустрівся з лідерами молодіжних організацій Прикарпаття. Школу молодого українського патріота урочисто відкрито в Коломиї. Коломийщину відвідала делегація Черкаської області. Вихованці Коломийської школи Лисюків знову серед кращих. Переконливою перемогою продовжила передсезонні контрольні зустрічі коломийська футбольна команда «Карпати». На Коломийщині сталася пожежа. Полум'я спалахнуло у селищі Печеніжин на горищі житлового будинку пенсіонерки. Вогонь пошкодив крівлю оселі. Причина загоряння – коротке замикання електропроводів. Пожежу погасили до прибуття рятувальників. Постраждалих, на щастя, немає. А у селі Воскресінці водолази шукають утопленика. У річці знайшли замулений велосипед. Ймовірно, він належить шістдесятирічному мешканцеві Малої Кам'янки, який два дні тому покинув оселю. Тіло людини не знайшли, вже прочесали один кілометр річкового дна. Пошуки тривають і досі. Менше двох тижнів залишилося до завершення кампанії декларування. Коломийська податкова інспекція нагадує громадянам про необхідність задекларувати свої доходи, отримані протягом дві тисячі дванадцятого року. Часу для подання декларації про майновий стан та доходи залишилося зовсім небагато – до першого травня дві тисячі тринадцятого.
Декларацію потрібно подати до податкової інспекції за місцем реєстрації платника. Для зручності громадян з цього року запроваджено новий сервіс, який дає змогу заповнювати декларацію в електронному вигляді. Для цього платникові достатньо мати ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення, яке надається безкоштовно. Особи також можуть скористатися послугами пошти, але варто пам'ятати, що декларацію поштовим відправленням варто надсилати не пізніше двадцятого квітня. Мешканці Коломийщини подали вже більше чотирьохсот декларацій про майновий стан і доходи. Задекларували майже одинадцять мільйонів гривень, отриманих у минулому році доходів. Найбільш активно люди декларують успадковані доходи, подарунки від оренди рухомого та нерухомого майна. Доходи, які перевищують сто тисяч гривень, задекларували двадцять п'ять осіб. Практичну допомогу щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи, а також необхідні консультації громадяни можуть отримати у Центрі обслуговування платників податків Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції за адресою Коломия, вулиця Хмельницького, три. Центр працює з понеділка до п'ятниці з дев'ятої до двадцятої години, у суботу до шістнадцятої, у неділю до чотирнадцятої.
Коломийський міськрайонний центр зайнятості запрошує старшокласників загальноосвітніх шкіл Коломийщини, а також молодь без професії відвідати ярмарок кар'єри. Тема зустрічі «Обирай робітничу професію, будуй свою кар'єру». Захід відбудеться дев'ятнадцятого квітня о чотирнадцятій годині в Народному домі Коломиї. Начальник У М В С в області генерал-майор міліції Олег Сало зустрівся з лідерами молодіжних організацій Прикарпаття. Цю зустріч голова молодіжної адміністрації Прикарпаття Ганна Крисюк ініціювала на засіданні громадської ради при У М В С. В управлінні прибули керівники міськрайонних молодіжних адміністрацій, лідери молодіжних громадських організацій та студентського самоврядування.
Налагодити конструктивний діалог з міліцією задля подальшої співпраці, популяризація роботи, підвищення іміджу органів внутрішніх справ. Ось ті завдання, над якими мають працювати спільно правоохоронці та молодіжні організації. Кінцева мета – досягти того, аби міліція в очах молоді була дійсно тим органом, до якого можна звернутися за консультацією чи допомогою.
Дуже важливо, щоб молоді люди були дійсно обізнані, куди звертатися, якщо є якась проблема, якщо у когось щось вкрали, якщо когось побили. І в нас дуже багато є таких фактів, що десь є, напевне, непорозуміння того, що молода людина, вона вже є людина і заслуговує на увагу і пояснення, не то, що молода, почекай до завтра. І ми би дуже хотіли, власне, тут є голови молодіжних адміністрацій кожного району, щоб вони цю інформацію могли донести.
Керівник Прикарпатської міліції Олег Сало відзначив, що правовиховна робота з молоддю, дітьми є одним із пріоритетів у діяльності органів внутрішніх справ. Цього року реалізовано кілька проєктів у цьому напрямку. Зокрема, досвід організації дитячого об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» отримав схвалення у Міністерстві внутрішніх справ України і буде розповсюджуватися по всій державі.
Зараз вже всі установчі документи забрали, міністерство забрали, також з областей приїжджають до нас, обмін досвідом, як воно повинно робитися, воно робиться і воно буде продовжувати ту роботу. І буквально, якщо буде ваше, ваше бажання, двадцять четвертого числа ми збираємо дітей, які є під, на, під нашим наглядом. Тобі шибеники, як так можна сказати, знаєте, ми їх збираємо з батьками, хто з батьками, хто без батьків, хто сироти. От, їх у нас є триста шістдесят п'ять по пам'яті. От, і ми хочемо їх зараз долучити в Федерацію самбо. Як ви знаєте, я вже і очолюю Федерацію самбо.
Також Олег Сало повідомив, що у червні прикарпатська міліція очікує поповнення – шістдесят п'ять випускників із університетів та інститутів Ем Ве Ес. З усіма буде проведена відповідна робота, зокрема тестування, закріплення наставників, а в управлінні та міськрайвідділах внутрішніх справ обновлюється резерв керівного складу.
Ще начальник У М В С підкреслив, що останнім часом робиться багато для підвищення довіри населення до роботи міліції. Насамперед це стосується повної реєстрації повідомлень і заяв громадян про правопорушення, також оперативне реагування на них. А всі пропозиції керівників молодіжних організацій будуть вивчені та враховані у плануванні оперативно-службової діяльності правоохоронців.
Школу молодого українського патріота урочисто відкрито в Коломиї. Молоді люди, які люблять нашу державу і хочуть внести свою лепту для її розвитку, відтепер можуть стати слухачами цієї незвичної організації. Своїм досвідом з юними хлопцями та дівчатами ділитимуться вже знані мешканці нашого краю. Перша лекція відбулася у сесійній залі міської ради.
Усі надії на молоде покоління, за ним майбутнє. Саме нинішнім школярам та студентам через кілька років, можливо, доведеться керувати державою. Так вважають коломийські громадські діячі, які вирішили відкрити в нашому місті школу українського молодого патріота.
Коломия сьогодні започатковує перспективну громадську ініціативу, розраховану на те, що ряди тих управителів держави, які сьогодні ви бачите, як, хай ви собі зробите кожен висновок, як управляють, добре чи не добре, мабуть, добре, бо, мабуть, вибирані нами, а може не добре, бо не добре ми вибрали, але тим не менше, ми б хотіли, покоління, яке сьогодні вас сюди зібрало, щоб ваше покоління, покоління наше майбутнє, покерувало державою краще.
Перше завдання – це допомогти молоді, щоб в недалекому майбутньому вона створила кращі умови для усіх наших громадян. І кожен пишався, що він українець. Тому засновники школи читатимуть лекції, спілкуватимуться із хлопцями та дівчатами і, звісно, прислухатимуться до їхніх думок, щоб спільно вирішити, як зробити життя кращим.
На всіх рівнях мусується думка і створюється громадянське суспільство. Що таке громадянське суспільство? Коли ми всі з вами є, відповідно, творці своєї держави, творці цього суспільства. Тому що людина – найвища цінність суспільства.
Наразі три представництва – громадські інституції, місцева влада уклали угоду про заснування в нашому місті школи молодого українського патріота. За згодою трьох засновників директором обрано отця Зіновія Карася.
Я так дивлюся на вас, серце радіє, але згадую себе, ваш вік. Це був тяжкий час. У ваш вік ми вже були розвідниками, були зв'язківцями в УПА.
Вам випала інша доля. І про це хочу вам говорити.
Молоді люди від такої ідеї в захваті, кажуть, це те, що якраз потрібно їм зараз, адже кожен свідомий нині ще учень чи студент уже думає про своє майбутнє та майбутнє України. Тому поради, спільні думки та прийняті рішення якраз на часі.
Створення такої школи молодого українського патріота, на мою думку, є дуже корисним і правильним для студентів та молоді нашого міста і взагалі району та області, тому що ми повинні розуміти, що ми, молодь, є майбутнім нашої країни, ми будемо в майбутньому творцями нашої долі. Тому ми повинні не забувати про наших нащадків, за що вони боролися і давали своє життя, і також активно відвідувати ось ці лекції.
Слухачі школи українського молодого патріота збиратимуться щосереди о чотирнадцятій тридцять. Час, який відводитимуть для спілкування, триватиме як урок – сорок п'ять хвилин. І засновники, і слухачі вірять, усе це недаремно. І не лише на папері, окрім слів, будуть ще й дії, спрямовані на розвиток громадянського суспільства і добробуту кожного українця.
Коломийщину відвідала делегація Черкаської області. У її складі голови райдержадміністрацій, керівники обласних управлінь, бізнесмени. У місті над Прутом гостям показали музеї та культові споруди. Відбулося також і підписання договору про співпрацю між Коломийським районом та Канівським і Звенигородським. Детальніше про це Богдан Малецький.
Делегація з Черкащини на Прикарпатті перебувала три дні. Однак у Коломию черкащани приїхали лише у середу. Земляків Тараса Григоровича Шевченка зустрічали біля пам'ятника Кобзареві у Шепарівцях. Разом з очільниками Коломийщини гості з центральної України поклали квіти до монументу та вклонилися пам'яті видатного українця. Опісля у конференц-залі Михайло Негрич разом з Богданом Болюком та міським головою Ігорем Слюзарем, а також колеги з Канева і з Звенигородки підписали договір про співпрацю.
Наші люди однакові: схід, захід, північ, південь, центр – це є наша велика держава Україна. І наша культура прикарпатська, культура київська, культура черкаська є нашою українською. Але ми відрізняємося тим, що святкуємо не так, ми святкуємо так. І на сьогоднішній день, я думаю, що ми підписали договір не тільки у напрямку культури, освіті, медицини. Ми будемо підписувати в сільському господарстві, промисловості, будемо їхати до них, вони будуть їхати до нас, і будемо спілкуватись для того, щоб приближувати центр України з заходом України.
В деякій мірі прорив центральної частини України у західну частину України. Це питання визрівало у нас давно, і от завдячуючи настирності нашого губернатора Сергія Борисовича Тулуба, Героя України, така подія відбулася. Я дуже вдячний тому, що приймаю участь, активну участь саме в підписанні як між областями, так і конкретно між районами Івано-Франківської області і нашої Черкаської, між Канівським районом і Коломийським районом.
Я думаю, що ми знайдемо, вивчимо більше, то есть ми оглядово поспілкуємося з вашим керівництвом, побачимо, які у вас соціальні об'єкти є, побачимо, які у вас є промислові підприємства, побачимо, які у вас бізнесові є структури.
Я знаю, бо я коли робив у Києві, то я приїздив на Черкащину, тоді у нас був Григорій Смерть Кривошея прокуратор Івано-Франківської області, Черкаської області, Канівський район.
І тому я думаю, що ми можемо подумати і, звичайно, дати можливість нашим бізнесменам.
Ми приїздили, думаю, ми там побудували власну хату, дерева там собі.
Поки що ми спілкуємося на рівні керівництва, на рівні представників держави, але я думаю, що за цим будуть і
І жили, я приїхав, приїхав до Львова, в п'ятницю вечором їхав до Львова додому, і субота, в неділю потім вечір.
спілкування, якісь практичні дії і бізнесу, і економіки, і соціального, і гуманітарного порядку.
Так що, якщо цікаво,
Ми всі однакові, і всі у нас однакові проблеми. Просто ми один одного не знаємо. І, на жаль, політики робили так, щоб наші народи були роз'єднані. На цьому і робили і творили політику. Всі. І тому я дуже радий, що нарешті от такі прямі контакти будуть між нашими і їхніми громадами. Адже дасть можливість інтегруватися як нашим людям побачити, як там живуть, як працюють, а їм побачити наш край, західний край, західний регіон. І друге, ми можемо тісно спрацювати як в економічному, так в культурному, спортивному і в інших напрямках.
Очолювала делегацію Черкаської області на Коломийщині Тетяна Пріченко, заступник голови обласної державної адміністрації. Вона зізналася, що зачарована Прикарпаттям, а Коломийський район для неї справді став рідним. Тепер керівник очікує на результати співпраці і вірить, що вона буде ще більш гармонійно розвиватися.
Перебуваючи на Івано-Франківщині третій день, ми включали до делегації досить потужних, знаних людей в області, які мають передовий досвід. Таким у нас був один із керівників підприємства нашого «Маяк», який тридцять п'ять років очолює сільське господарство на території свого села. Але познайомившись із практикою роботи тут, на Івано-Франківщині, він запросив своїх представників, тому що питання екології тут поставлені більш на вищому рівні.
Після оглядин музеїв міста черкащани відвідали ще й Преображенський собор. Вони відзначили, що це унікальна пам'ятка сучасної архітектури. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
У неділю вулицями Коломиї пройде щорічна хресна дорога, яку очолить владика Миколай Сімкайло разом із священниками зі всієї Коломийсько-Чернівецької єпархії У Ге Ка Це. Особливість цьогорічної хресної дороги полягає у присвяченні її до відзначення року віри. Розпочнеться хресна хода від катедрального собору Преображення Христового, вулиця Театральна, тридцять один. Початок двадцять першого квітня о п'ятнадцятій годині. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва двадцять першого квітня о дванадцятій годині на музичну казку для дітей «Мауглі» та о вісімнадцятій годині на комедію «Коханий нелюб». Далі до новин спорту.
Вихованці Коломийської школи Лисюків знову серед кращих, причому цього разу вони отримували нагороди як у карате, так і у тхеквондо. Зі слів тренерів, зараз ведеться цілеспрямована робота з виховання олімпійця, який буде представляти Коломию. З тренерами чемпіонів спілкувалися наші журналісти.
У Надвірній відбулися змагання з тхеквондо за версією В Т Ф. Це олімпійська категорія. У турнірі взяли участь команди з восьми областей. Загалом на першості було майже триста спортсменів. Коломияни виглядали достойно. Вони привезли вісім нагород, причому дві з них найвищого гатунку. Тренер коломиян Михайло Лисюк задоволений результатами своїх вихованців.
Кубок Карпат у місті Надвірні – це практично вісім областей, біля трьохсот спортсменів, там двісті шістдесят, бо там ще у нас один тренер зняв команду практично. Але в середньому змагання, уровень змагань дуже був високий. Так, як для Івано-Франківської області, я рахую, що змагання було на вищому уровні зроблені. Наша команда практично привезла вісім нагород, з них двоє золотих, троє срібних і троє бронзових медалей. Дякую, дякуючи нашим спонсорам, що допомагають, це Роману Бартейчуку, це Володимиру Чорному, який завжди допомагає. Зараз в даний час ми їхали на чемпіонат у Коростень, то е, Роман Мартинчук дав нам, е, практично, я сів за руль, їхав.
Окрім цього турніру, коломияни брали участь і у чемпіонатах України з тхеквондо. Двічі навіть вигравали першість. Зокрема, чемпіонами ставали Руслан Куйбіда та Михайло Кушнірук. Ще однією вагомою подією для Коломийщини стало обрання Михайла Лисюка президентом Всеукраїнської федерації карате-до за версією вудо-будо. Зараз на наших спортсменів чекає підготовка до чемпіонату світу та Європи, які відбудуться у Англії та Швеції. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Переконливою перемогою продовжила передсезонні контрольні зустрічі коломийська футбольна команда «Карпати». Минулорічний бронзовий призер чемпіонату області зустрічався з шостою командою сезону дві тисячі дванадцятого року. Матч відбувся на стадіоні села Королівка, де вже за кілька днів коломияни зіграють з богородчанським газовиком.
Минулого року ці команди не визначили переможця в офіційних зустрічах, двічі зігравши в нічию нуль нуль в Косові та один один в Коломиї. Цього разу косівчани пручалися тільки протягом першої півгодини. Дедалі перевага зелено-білих ставала більш помітною. Вже на тридцять п'ятій хвилині Андрій Олійник замкнув передачу з гострого кута, змусивши виймати м'яча голкіпера косівчан. А вже за дві хвилини Андрій Нестерук змарнував чудову нагоду, виходячи сам на сам. У другому таймі футболісти Карпат володіли беззаперечною перевагою та контролем м'яча, але пробити голкіпера Косова вдалося тільки одного разу. Після подачі Олійника з кутового найспритнішим у воротарському майданчику гостей був Олексій Родевич. Можна ще пригадати непризначений пенальті у зв'язку з порушенням правил на Нестеруку, але промовчимо, все ж це тільки спаринг.
Вже цієї неділі, двадцять першого квітня, Коломийські Карпати проведуть першу офіційну зустріч сезону. На футбольному полі села Королівка зелено-білі зустрінуться з командою «Газовик Богородчани» у рамках другого туру чемпіонату області. Юнацькі склади команд вийдуть на поле о чотирнадцятій годині, дорослі склади о шістнадцятій нуль нуль. двадцятого та двадцять першого квітня у приміщенні фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» відбудеться фінал Західного регіону Першої ліги України з баскетболу серед чоловічих команд. У суботу початок ігор о шістнадцятій годині, у неділю о десятій годині та о дванадцятій відбудуться ігри на призові місця. Коломийський баскетбольний клуб «Тирлич», команда, яка у цьому сезоні здобула перемоги у всіх зустрічах, запрошує вболівальників підтримати їх у фінальній стадії чемпіонату. Сьогодні на телеканалі ен те ка прем'єра нової рубрики «Історико-інформаційна програма журналіста Василя Нагірного «Прикарпатський історичний календар». Про відомих людей та головні події нашого краю від минулого до сьогодення. Одразу після подій «Прикарпатський історичний календар». Не пропустіть. Це була остання інформація нашого випуску. Нагадую, новини телеканалу ен те ка ви маєте нагоду переглядати в інтернеті на веб-сторінці ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами. Гарних новин! Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, у селі Ланчині Надвірнянського повіту народився Юра Шкрумеляк, поет. Він навчався у Коломийській гімназії. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року закінчив сьомий Б клас, січовий стрілець, підхорунжий. У бою з царською окупаційною армією Юра Шкрумеляк був поранений. Опісля навчався у Львівському та Празькому університетах. тисяча дев'ятсот двадцять другого року входив до літературної групи «Метуса», працював у редакціях львівських газет, головним редактором «Народної справи», видавав дитячий популярний журнал «Дзвіночок» від тисяча дев'ятсот тридцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Після фейлетону Ярослава Галана «Сорокатий Івась» Юру Шкрумеляка заарештували. Вирок – дев'ятнадцять років таборів. Після Сибіру Юра Шкрумеляк замешкав у рідної сестри в Коломиї на вулиці Ярослава Галана, тепер Юрія Шкрумеляка. Помер наш славетний земляк двадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року.
Також вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у селі Шкуратах, тепер Малинського району Житомирської області, народився Володимир Юрченко, син Іполита, заслужений лісівник України, директор Коломийського лісгоспу, інженер лісового господарства Коломийського лісгоспу, начальник відділу лісового господарства Коломийського лісокомбінату, лісничий Шепарівського лісництва, заступник директора Коломийського лісокомбінату з лісового господарства. Він також завідувач музею охорони природи Княждвірського тисового заповідника, почесний член Українського товариства охорони природи. Помер Володимир Юрченко двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в місті Коломиї.